Друзі, доброго дня, здрастуйте. Продовжуємо розбирати, як краще впровадити бокс і отримати від цього впровадження найбільшу користь. Тобто зараз ми продовжуємо розбирати задачу стосовно е, контактів. І на першому прикладі я покажу, яким чином ви отримуєте у свій бокс такі задачі. Ну, тобто, тоді, коли вам щось потрібно зробити, що безпосередньо я роблю для цього. У мене є вже продукти у системі, і для того, щоб ці продукти передати вам у вигляді завдань, я роблю наступне. Тобто створюю у себе задачу у бізнес-процесі синхронізованої задачі, додаю продукт. Чому такий продукт потрібний? Тому що в нього є опис, який, в якому є якийсь текст і, як правило, відео. Відеоматеріали для того, щоб ви змогли зробити ті чи інші дії в своєму боксу, боксі, переглянувши відео. І, відповідно, ви таке відео вам якось потрібно передати. Найпростіший спосіб, який я знайшов, це безпосередня передача з боксу в бокс ось за таким алгоритмом. Тобто тоді, коли я додаю товар, то я натискаю ось у себе на кнопочку, щоб витягти, витягти з опису продукту процесу дані у поле, що зробити, як робили, і вже цю інформацію передати вам. То натискаю на кнопку. Ось бачимо, що е, та інформація, яка є у описі, додалась у е, безпосередньо бокс. І тепер цю інформацію я передаю вам. До речі, тоді, коли я створив нову задачу, і коли я почав з нею працювати, то я перевів її у статус роботі клієнт. Тобто це до того, що в мене є партнери, з якими я працюю, відповідно, синхронізовані задачі в такому випадку потрапляють у статус в роботі партнер. Тоді, коли з клієнтами, то в роботі клієнт. Ну, щоб розрізняти якимось чином за статусами, за етапами ті чи інші задачі, які співпадають по бізнес-процесу, але мають різні групи, різні групи контактів, з якими я взаємодію. Відповідно, ось тут таким чином все це налаштовано і спрацьовує саме так. Тепер для того, щоб передати цей, цю задачу, є процедура відправити партнеру, відправити клієнту. Тут в даному випадку спрацьовує абсолютно однаково, оскільки цю інформацію ми забираємо з додаткового поля картки контакту, яке має тип посилання і веде до боксу або клієнта, або партнера. Тобто тоді, коли я натискаю на цю кнопочку, то я відправив цю задачу безпосередньо у бокс. Майже миттєво, але проходить все ж таки деякий час, щоб ось тут з'явилося посилання у задачі на ту, на ту задачу, яка створилася безпосередньо у вашому боксі. Тобто ми можемо, я можу перейти за цим посиланням і відповідно потраплю відразу у цей доступ. Як бачимо, тестувальник не має доступу для редагування даного процесу, але ми це можемо виправити через налаштування прав доступу. Зараз я це і зроблю для того, щоб показати, що у вас після цього, як після цього зміняться відображення цієї задачі у вас в боксі. Щоб було зрозуміло, зараз я перейшов до налаштувань прав доступу, і ви бачите, що тут доволі обмежені права безпосередньо у тестувальника, але ми їх можемо розширити будь-який момент часу. Тобто в даному випадку дозволяємо доступ до цього додатку і відкриваємо тонкі налаштування для того, щоб зробити цей процес, задачі в цьому процесі це видимими для вас. Тобто на, натискаємо на кнопочку, щоб бачити всі, вибрати всі. Ось в даному випадку все, все розрішено, як то кажуть. Ось таким чином я зроблю додаткові налаштування, щоб ці кнопки також з'явилися і були доступні у вас. І а, після цього ви зможете відпрацьовувати вже із цими <clears throat> процесами, тобто бачити їх і а, працювати з ними. Як бачите, обмежені права доступу, тобто для роботи з задачами так, але для там додаткових якихось налаштувань у режимі тестувальника доступів нема. Тобто це може робити лише адміністратор системи. Зберігаємо налаштування і переходжу, знову ж таки повертаюсь до того стану, коли тестуємо, для того, щоб продовжити далі показ. Давайте перевіримо, що у нас вийшло після цього. Тобто знов я зайшов під доступами тестувальника, ось з'явилися вже задачі у бізнес-процесі синхронізація. Переходимо до нього і дивимося, що тут є. Тоді, коли заходимо, то бачимо, що виглядає задача майже так само, як і у моєму боксі. Тобто ось ця задача у моєму боксі, у майстерні процесів. І ця сама задача у вас в боксі, в принципі, вона виглядає майже так само. Ну, тобто, щоб ви розуміли, що я користуюся тими ж самими інструментами, які і вам пропоную. Що вам в такому випадку потрібно зробити з цією задачею, коли ви її ось таким чином отримаєте в систему? Ну, по-перше, просто передивіться відео. Ну, тобто, як правило, у будь-якого е- відео є невеличкий е- коментар, який стосується е- того, про що воно. І е- все, все доволі просто. Тобто дивитесь відео, переходите, повторюєте ті чи інші дії, які вже були в цьому відео. Тобто, якщо ми кажемо про контакти, то переходимо до головної сторінки OneBox, переходимо до розділу «Контакти» і створюємо там групи контактів саме про цей момент у відео і є. Тобто, таким чином ви отримаєте максимально корисну інформацію для того, щоб надалі боксом користуватися і відчувати, що ви починаєте розбиратися у системі, а не просто так, як маленьке, маленьке котеня, тикатися у мамку і не розуміти там навіть, де ті соски є. Для того, щоб напитися молока і вже бути потужним і з розумінням підходити до системи, до того, як її використовувати. Тобто, саме таким чином ви працюєте. Тоді, коли ви зайшли у задачу, тобто ви отримали на неї посилання, передивилися, зайшли і забираєте її в роботу. Саме в такому випадку ви повідомляєте мені, що все гаразд, все ок, я займаюся цим питанням. І а, тоді, коли ви вже щось а, зробили, то обов'язково залишайте ось такі коментарі тут. Тобто залишайте коментарі, щоб вони потрапляли мені у а, задачу в боксі, в боксі, і щоб я міг на них реагувати, щоб я міг на них реагувати. А, так. До речі, у мене стоїть додаток. Ось, а, все, збереж, зберегли. І цей коментар а, полетів до мене. Тобто полетів до мене, і я його побачу у себе для того, щоб якось чином, якимось, якимось чином відреагувати. Тобто бачимо, що зараз я у своїй системі, і зараз я у вашій системі. І бачимо, що коментарі також синхронізувалися. Тобто таким чином ми з вами спілкуємось по задачах, і в більшості випадків, тоді, коли все ок, все працює. Якщо є якісь питання, то ми обов'язково ще і у телеграм-чаті спілкуємось. Тобто ви, якщо хочете, щоб прискорити реакцію, то просто надсилаєте посилання на задачу і кажете, що ось там В'ячеслав там залишив або залишила коментар, будь ласка, перегляньте. Ну, тобто таким чином ми активуємо роботу, бо, ну, скажімо так, у мене багато людей, які тестують одночасно системи, і у кожного може виникати власні, можуть виникати власні питання. До речі, якщо ви е, справді хочете отримувати е, постійний зв'язок, то я вам пропоную долучитися до е, групи практикум номер один OneBox Бізнес-процеси і саме через нього е, спілкуватися. Тобто зараз там вже декілька кількість учасників залишилася, тобто хтось пройшов практикум і пішов, а хтось залишився і продовжує спостерігати і ставити свої власні питання там і таке інше. Тобто це також можливо. В принципі, більш-менш все. Наступне питання буде знову ж таки стосуватися контактів, але трошки з іншого боку. До речі, щоб ви розуміли, я зараз покажу свій продукт і до якого продукту він входить. Тобто він входить до паспорту контакти. І по продуктам у нас буде декілька, декілька завдань, скажімо так. Тобто блок контакти, ось перше питання — створіть групи контактів. Друге, потрібно буде розібратися з додатковими та системними полями картки контактів. Далі налаштувати базовий інтерфейс, я поясню, що це таке, і покажу вам. Після цього імпортувати з файла X L S, або який є у вас, або ручками створити контакти співробітників компанії, ну і таке інше. Тобто доволі багато завдань, які вам допоможуть розібратися з системою і знову ж таки отримати максимум користі від неї. Тобто ось завантажити з файлу X L S дані контактів юросіб або фізосіб, з якими ви співпрацюєте, ну таке інше. Налаштувати базові фільтри. Ну, багато, багато завдань. Багато завдань, які допоможуть вам розібратися з системою і які відпрацьовані на попередніх практикумах, і зрозуміло, що вони, особливо новачкам, дуже корисні. Щиро вам дякую за увагу, за терпіння. Далі буде. Побачення на зв'язку.